Продовжуємо працювати над підвищенням доступності до послуг для ветеранів та ветеранок. ЦНАП міста Львова в рамках проекту «Адмінсервіс Ветеран» збільшив перелік послуг для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та діючих військовослужбовців через сервіс «Мобільний адміністратор», який дозволяє отримати необхідну послугу безпосередньо за місцем проживання чи місцем стаціонарного лікування. Нагадаємо, адмінсервіс «Ветеран» – це комплексний уніфікований підхід до надання послуг, перевагами якого є спрощені процедури подачі документів та можливість отримати понад чотириста послуг в одному місці. За допомогою «Адмінсервіс Ветеран», крім послуг, передбачених міською комплексною програмою підтримки ветеранів війни, наші захисники та захисниці можуть скористатися послугами Міністерства у справах ветеранів, звернутися за отриманням пільг, передбачених законом, а також отримати онлайн-консультації за допомогою віртуального адміністратора.